Допомагають розвиватися, знайомитися зі світом музики, танцю, декоративно-прикладного мистецтва. Інклюзивно-ресурсний центр вже більше місяця плідно співпрацює з Лозівським фаховим вищим коледжем мистецтв та дитячою музичною школою. Це давня мрія, яка повинна була реалізуватися ще до повномасштабного вторгнення, розповідає директорка інклюзивно-ресурсного центру Оксана Шаламова.
Нашу ініціативу підхопили викладачі і студенти Лозівського вищого фахового коледжу мистецтв та викладачі Лозівської музичної школи. Ми мріяли для дітей, які займаються в інклюзивно-ресурсному центрі, це діти з особливими освітніми потребами, які переважно здобувають освіту на індивідуальній формі і мають індивідуальні заняття у нас тут, створити групові форми роботи. Але завадила війна, і в цьому році ми спробували такі перші кроки назустріч своїй мрії і підхопили ініціативу, почали працювати.
Крім викладачів музичної школи та коледжу мистецтв, до роботи з дітьми приєдналися і студенти творчого навчального закладу з різних відділень.
Наш викладач Ольга Бобуйок запропонувала саме мені, щоб ми разом здійснили таке психолого-педагогічний десант до цього закладу. Ну, на жаль, це все обірвалося. І коли ми повернулися в місто, уже от після того, як все місто виїжджало, я зрозуміла, що нам не вистачає спілкування. Треба було, щоб до нас приєдналася студентська спільнота, і ми вже разом, і музиканти, і художники, і хореографи, ми розпочали роботу з викладачами і дітьми інклюзивно-ресурсного центру.
В інклюзивно-ресурсному центрі завдяки співпраці діє три гуртки. Напрям декоративно-прикладного мистецтва, на якому діти працюють з природніми матеріалами, розвивають моторику. Також працює гурток народних шумових інструментів, де діти розвивають темпоритмічну сторону і вивчають музичні напрями, привчаються до різних звуків і шумів. Діє і напрям хореографія та ритміка. Діти працюють над координацією і виконанням ритмічних рухів.
Для дітей це ще в першу чергу і соціалізація в тому місці, де зараз ми перебуваємо третій рік на дистанційному навчанні, да, в закладах освіти. Діти обмежені в контактах, а тут вони мають, мають можливість малими групами зібратись, відпрацювати. Там невеличкий час, але для них це досвід, для них це опанування нових навичок, розкриття своїх та внутрішніх талантів, взаємодія, вміння працювати за правилами, за інструкцією, зустріч з іншими педагогами, з іншими дітьми. Тому ми дуже вдячні педагогам.
Це не просто танці, да, а хореографія включає в себе і ритмічні рухи, і гімнастику, координацію розвиваємо ми. Так само діток ми знайомимо з зовнішнім середовищем. Що це таке? Це ходьба по колу, по квадрату, перешикування в Лінії, в колони, по діагоналі, вміти триматися разом. Тобто розвиваємо дітей не просто ходити, а ходити під музику. І такі є танцювальні рухи у нас, які розвивають музично. Дівчата присутні у нас є студентки, які нам допомагають. Вони навчаються спілкуватися з дітками, знаходити з ними спільну мову і так само вчаться планувати урок. Для чого? Для того, щоб могли вони так само працювати надалі.
Наталія говорить, діти на заняттях чуйні, веселі, емоційні. Їм дуже подобається, коли не просто розповідають, але разом з ними виконують вправи.
Їм дуже подобається ще танцювати разом. Ми от пробували, у нас руханки були з м'ячом, з м'ячем. Да? Вони дуже цікаво їм, як вони переходять зі сторони в сторону. Да? Ще у нас є руханка на полу, так само з м'ячем. Їм цікаво, коли він перекачується одним одному. Тобто ми настраюємо дітей на те, що можна не самому просто, да, цим з м'ячем підняти або тільки бити його об пол. З ним можна танцювати. Вони це попробували, їм дуже сподобалось. Так само ми пробуємо з дітками. Є такі у нас допоміжні, да, такі кружочки, як обруч, тільки вони маленькі. І так само діти розуміють, що це не просто можна, да, його кинути або положити, навколо нього тільки, да, танцювати. З ним можна робити якісь рухи, можна піднімати носочки наверх, піднімати ручки, можна розкривати в сторони руки. Тобто діти розуміють, що м'ячі, круги, ті ж самі скакалки, це не того для того, щоб гратися, але це інструменти є для того, щоб ще вміти з ним танцювати.
Завдяки такій роботі діти з особливими освітніми потребами мають можливість бути всебічно і гармонійно розвиненими особистостями, зазначає директорка центру.
На індивідуальну роботу. Якщо брати, бо мають і індивідуальні корекційні заняття з фаховими педагогами, логопедами, психологами, дефектологами, і з педагогами вищих навчальних закладів, таких, які дають е, такі профільні знання, так, це і танці, це і ліплення, це і музичний розвиток. Тому для нас, для батьків, для дітей це колосальне таке надбання, це можливість рухатися далі, збагачуватися, розкриватися. І хочу сказати, що кожне заняття завершується маленьким концертом для батьків. Підсумком сьогоднішнього дня, тобто якщо це ліплення, то що ми виготовили витвори мистецтва, да, їхнє ліплення, якщо це хореографія, то рухи вони показують, які вивчили, опанували там вправи. Якщо це музичне, то виконується твір. Коротенький, але твір. І на думку мою особисто, це Ну, десь, можливо, до кінця року ми матимемо вже свій такий концертний репертуар, з яким ми матимемо можливість десь виступати і показувати нашу, наше місто і співпрацю навчальних закладів спеціалізованих, таких як коледж мистецтва, музична школа, да, у них свій профіль. І у нас така робота з дітьми з особливими освітніми потребами, як такого досвіду, ну, на, на, принаймні в нашому регіоні, ще немає.
Ця співпраця плідна, цікава та насичена, говорить викладач коледжу Галина Перець.
Мені подобається те, що оці діти, вони для них зробиш отак, і вони тебе чують, розуміють і відгукуються на, до тебе посмішкою, очима. Не всі можуть розмовляти там, але ти по, по очах читаєш таку вдячність, таку сердечну, гарну любов, що е, ми, мабуть, від них відстали в цьому напряму. Ми перенасичені коханням, любов'ю, увагою. Нам треба цьому в них вчитися.
Інші підходи та вимоги, інші інструменти та матеріали використовують у своїй роботі викладачі музичної школи та коледжу мистецтв. На цих творчих заняттях все по-іншому, як для дітей та педагогів центру, так і для батьків, говорить Оксана Шаламова.
Це більший спектр того, що може їхня дитина, не обмежуємо тим, що дитина має особливості освітні і все. Тобто я ось отакий, а він вміє ще більше. І дуже, дуже, дуже тішать роботи, там, якщо діти мають там обмеження слуху, обмеження руху, там, обмеження мовлення, і вони виконуються на рівні з іншими, тобто вони не виділяються, що вони не такі, вони такі самі, вони рівні. Оце для них найбільше надбання, найбільше досягнення і для нашого центру в тому числі. Тобто ми їх вводимо як нормальних людей у суспільство. І вони тут звикають і приймають це інше суспільство, до них позитивно налаштованим, а суспільство налаштовується на них. Оце от те, що ми маємо виховувати.